Друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі Deutsch Trend. І сьогодні ми з вами поговоримо про відмінності між двома країнами – Україна, Німеччина. А саме, що є в Німеччині, те, чого немає в Україні, або що в Німеччині інакше, ніж в Україні. Я підготувала, здається, 10 таких відмінностей, і почнемо ми з першої, а саме з бюрократії. Здається, місяць тому я робила на Інстаграмі, на моєму каналі на Інстаграмі опитування у моїх підписників, у моїх учнів, а як вони це бачать, так? Ну і звичайно, що було дуже багато того, на чому я концентрувала свою увагу, що я вважаю як першу відмінність, і наші думки співпали. Так от, бюрократія була дійсно на першому місці. Бюрократія – це те, чим славиться Німеччина. А саме на якусь дрібничку, на вирішення якогось маленького питання потрібно багато часу, потрібно багато документів, тим паче, якщо це якась більша проблема, якесь більше питання, відповідно, потрібно більше часу, більше документів. Німці, вам чесно скажу, самі сваряться на цю бюрократію, їм це все самим надоїдає, але ж я думаю, що реформа занадто <laughs> також бюрократичне питання, щоб це все якось вдосконалити, щоб це все переструктурувати. Через те, ну, от продовжується така, ну, така робота, так, повільно, треба купу підписів, треба узгодити з тим, з іншим, з тою установою, з тою організацією, ну і так далі. Тобто, до чого я веду, якщо ви будете стикатися або у вас будуть якісь виникати питання, чому це так повільно триває, чому це стільки потрібно мені зараз зібрати документів, щоб зробити те-те-те, знаєте, що в Німеччині це нормально. І до цієї бюрократії віднесемо відразу ту відмінність, що в Німеччині до сих пір офіційні установи, офіційні організації з вами будуть вести переписку поштовими дорогами. Тобто ви будете отримувати справжні листи, паперові, так? Це те, на чому мої підписники дійсно сконцентрували свою увагу. Я цього не помічаю, тому що я до цього звикла. Я звикла кожного дня або через день отримувати листи, особливо якщо вони такі офіційні, з якихось офіційних установ, вони сірого кольору, так? Конверт сірого кольору, я бачу, ага, все, читати не хочу, я даю це своєму чоловіку спочатку, він читає, а потім мені переказує своїми словами, що там Що там за справа? Я не люблю це читати, я не люблю цю всю формульовку. Мені взагалі, от я коли відкриваю ці листи, мені трапляється так, що я їх розриваю навпіл. Ну, от в мене немає терпіння, в мене немає до цього ніякого, ну, не люблю нічого з паперами. Тобто, не дивуйтеся, якщо ви написали комусь мейл, а вам відповідають, вам відповідь приходить звичайним справжнім листом, особливо тоді, коли це щось важливе, особливо коли це має бути якийсь підпис. Паперові листи в Німеччині ще досі в моді, в тренді. Наступний пункт – те, що відрізняє Німеччину від України, чим вона так славиться – високими податками. Так? І не тільки високими податками, взагалі податками. Тобто податок в Німеччині існує не лише на працю. Якщо ви, наприклад, здаєте в оренду квартиру, за це ви маєте також сплачувати податок. Якщо ви в Німеччині придбали песика, за нього ви маєте сплатити податок. Якщо ви виграли в лото мільйон, ви маєте сплатити податок. Тобто податок в Німеччині оплачується на кожен прибуток. Але, звичайно, ми знаємо, що Німеччина соціальна країна і є певні обмеження або певні правила. Тобто, якщо ви заробляєте в рік до, я не пам'ятаю точну цифру, напишу її тут, до більше трошечки, ніж 10 тисяч євро, на цю суму ви податок не сплачуєте. Далі податок оплачується також не для всіх однаково. Тобто, чим менший ваш дохід, ваш прибуток, тим менший податок ви оплачуєте. Чим вищий ваш дохід, тим більше податку ви сплачуєте. Коливає цей податок від 14 до 42%. Наступний пункт – те, що є в Німеччині, те, чого немає в Україні, обов'язкова медична страхівка. Це дійсно те, що має мати кожен житель Німеччини, кожен турист, кожен студент. Тобто без медичної страхівки в лікарні або в кабінеті вам абсолютно спокійно можуть відмовити в лікуванні, так? Або якщо це якийсь особливий випадок, ви, звичайно, платите все з вашої власної кишені, а це не дешеве задоволення. Медична страхівка покриває багато що, тобто медична страхівка, скільки ви платите в місяць, залежить також від вашого прибутку. Якщо ви студент, вас там, я не знаю, яка зараз точно сума, в свій час я платила трошки більше 50 євро в місяць. Якщо ви працюєте На якомусь підприємстві у вас є договір, роботодавець за вас платить також частину, сплачує страхівки, а частину платите ви. Якщо ви підприємець, повну вартість, повну суму страхівки ви платите самостійно. А якщо, наприклад, у вас сім'я, ви працюєте, то ваші діти застраховані разом з вами. Тобто для них, можна сказати, страхівка медична безкоштовна. Що особливо, наприклад, що важливо розуміти, що якщо, от, наприклад, мій тато, так, він каже, я не розумію, чому я маю кожен місяць сплачувати в касу, я слідкую за своїм здоров'ям, я не ходжу кожен місяць до лікаря. Звичайно, так. Але ж пам'ятайте, що якщо ви дійсно йдете до лікаря, якщо ви народжуєте дитину в Німеччині, якщо ви, не дай Бог, захворіли якоюсь важкою хворобою, медична страхівка покриває все. Ніколи немає такого, от я обговорювала недавно з моєю приятелькою таку ситуацію, щоб в Німеччині хтось збирав в соціальних сітках або ще десь кошти на лікування. Такого поняття взагалі немає. Що значить кошти на лікування? Медична страхівка це покриває, і це ви мусите знати. Якщо ми говоримо про медицину, про медичну страхівку, хочу вам сказати декілька слів. Можливо, ви вже самі знайомі з цією ситуацією. Якщо ви записуєтеся до лікаря, іноді може бути так, що цей запис буде не з дня на день, а дійсно вам треба зачекати 3 тижні. А іноді, якщо це якийсь дуже особливий лікар, дуже відомий і якийсь він такий рідкісний, вам треба буде зачекати і довше, до 2 місяців. Так? Не дивуйтеся, якщо дійсно так, а у вас якась термінова справа, просто шукайте іншого лікаря. Або просто кажіть по телефону, що це дійсно дуже-дуже терміново. Ще один момент. Якщо ви йдете до лікаря і у вас запис 11:15, ви маєте там бути дійсно 11:15, тому що якщо ви запізнитесь на 5 хвилин, ви будете чекати довше, ніж ви будете чекати. Тобто ви і так будете довго чекати. Рахуйтеся з тим, що півгодини – це мінімум, навіть якщо ви прийшли вчасно або завчасно. Не знаю, чому так. Іноді я дійсно дивуюся і дратуюся, коли я чекаю в лікаря. От у мене була ситуація. Я була з моєю донькою в лікарні, і ми чекали на прийом 3 години. І я сиділа, я розуміла, ну наскільки це неповага до мого часу. От я сижу тут як пеньок, вибачте, чекаю 3 години.
І немає біля мене нікого, ми просто сидимо і чекаємо. Це не то, що якась черга. Так, от така якась така от дивна ситуація. Тобто пам'ятайте, що до лікаря вам запізнюватися не можна, так? А лікарю можна. А лікарю можна вас заставити чекати до 3 годин. Це нормально. Наступна відмінність – це те, що в Німеччині на вихідні, в неділю закриті всі магазини продовольчі. Так? Ми знаємо, що в Україні, коли от я, наприклад, приїжджаю в Україну, для мене дивно. Вихідний день неділя, а всі магазини відкриті. Супермаркети. 10-та вечора, а можна ще піти в магазин. В Німеччині не так. В Німеччині магазини продовольчі працюють, ну і не тільки продовольчі, як правило, до 8 вечора. На деяких землях чи в деяких землях є виключення, коли вони працюють до 9 вечора. На вихідні, у свята, в неділю магазини закриті. Особливо це дуже такий екстремальний випадок, коли, наприклад, вихідний, якесь свято припадає на суботу, і в неділю магазин закритий, тобто 2 дні підряд. Або він припадає на понеділок, і неділя-понеділок магазини закриті. Рахуйтеся з тим, що напередодні буде великий наплив покупців, буде затарюватися повний кошик, ніби це на тиждень. І також після 2 вихідних буде великий наплив на наступний день в магазин, тому що люди зголодніли і їм знову потрібні продукти. Наступний момент, з яким, можливо, не знайомі ще всі, але всі про нього просто мусять знати. Die GEZ-Gebühr, або він ще називається der Rundfunkbeitrag. Що це таке? Це нічого іншого, як сплата за телебачення і радіо в спеціальну службу. Тобто, чи є у вас телевізор вдома, чи є у вас радіо вдома, не має значення. Раніше це було саме так, от я пам'ятаю мої студентські роки, приходив такий чоловік до нас і перевіряв, чи в нас є телевізор, тобто сам прилад, так? І ми мусили платити, ну, це не податок, це такий внесок. На сьогоднішній день він становить близько 17 євро в місяць за те, що ви користуєтеся двома державними каналами німецькими. Тобто аргументується це тим, що ви можете по інтернету переглядати державне телебачення, не маючи телевізора, не маючи прилада радіо, телевізора вдома, через те ви зобов'язані сплачувати ці внески. Наступне. Багато літніх людей на вулиці. І не тільки літніх людей, а і людей з фізичними обмеженнями. З чим це пов'язано? З тим, що в Німеччині з великою повагою відносяться до віку. Це перше. Тобто ці люди не мають якихось соціальних обмежень, вони ніби не вписуються в соціальне життя. Це не так.
Так само люди з фізичними обмеженнями мають дуже багато можливостей для пересування. Тобто, якщо вони пересовуються в інвалідному візочку, для них є дійсно і спеціальні входи, в'їзди в під'їзд, чи вони можуть в тому візочку приїхати в двері, чи вони можуть піднятися на ліфті і так далі. Пандуси є біля кожного магазину, тобто це все дуже продумано. Також пам'ятайте, що медицина в Німеччині на високому рівні, рівень життя або довгосрочність життя в Німеччині висока. Літні люди абсолютно інтегровані в життя. Тобто вони приймають участь, вони живуть, так? Проживають, не сидять вдома, а ходять в кафе, в ресторани, в театри, на концерти. Вони водять автомобіль, тобто можна побачити якусь бабусю, яка ніби ледь-ледь виходить з магазину, ледь ноги переставляє, вона сідає в автомобіль і їде собі додому. Так? В Україні таке видовище, в принципі, для мене нереальне, ніколи такого не спостерігала, але рахую, що це абсолютно нормально. Я також хочу бути колись бабусею, яка може сісти в автомобіль, і це окей. Наступне. В Німеччині ви дійсно практично не зустрінете на вулиці бездомних тваринок. Ні песиків, ні котів, тут по дворах вони не живуть, вони завжди комусь належать. В кожному місті є притулок для тварин. Наприклад, якщо з якихось причин людина не може більше піклуватися про свою домашню тварину, вона її може віддати в цей притулок або комусь дати, подарувати, продати і так далі. Але на вулиці песики, коти не живуть. Наступний пункт – слабкий інтернет. Німеччина славиться своїм слабким інтернетом. Але для кого він слабкий? Для німців він абсолютно нормальний, вони кращого іншого не знають. А для українців, які знайомі з якістю швидкого інтернету, тут проблема, та? Тому що то там Wi-Fi не працює, то там щось не тяне, то там не чути, то там інтернет зник, нема зв'язку. От і будь ласка. Якщо ви ще з цим не знайомі і натрапите на таку ситуацію, знайте, що в Німеччині це нормально. Ще одна особливість. В Німеччині, якщо ви орендуєте квартиру, вам її будуть здавати в оренду без меблів. Тобто ви зайдете в абсолютно пусту квартиру, де немає навіть кухні. Так, якщо у вас буде кухня, за неї будуть потребувати якусь додаткову оплату, щоб ви ніби її перейняли, а от меблів у вас не буде.
Є, звичайно, є така опція здача квартири в оренду з меблями, мебльованою, але вона, як правило, здається тимчасово, от буквально там, не знаю, на декілька місяців, так? Щоб ви жили в квартирі дійсно надовше і хотіли її зняти мебльовану, ну це велика-велика рідкість, якої я ще в Німеччині не зустрічала. Але от, наприклад, коли ви купуєте квартиру, у вас практично не буде місця для фантазії, для того, щоб ви змогли інтегрувати туди свій інтер'єр, свій дизайн. Тобто, якщо ви купуєте квартиру і будинок ще в процесі, він ще будується, ви не зможете там організувати свої вікна, які ви хочете, якусь таку підлогу, особливу плитку в ванні. У вас будуть якісь зразки, де ви зможете з двох-трьох вибрати те, що вам подобається, по кольору, наприклад. А так всі матеріали в будинку, в квартирі, в квартирах, які будуються в цьому будинку, вони будуть стандартні, вони будуть практично однакові. Так? Я не знаю, чому так. Тобто для того, щоб ви могли втілити ваші фантазії, ваш дизайн, інтер'єр так, як ви хочете, потрібно самому будувати будинок. Наступний пункт – Schulpflicht. Обов'язок ходити в школу. Безумовно, безперечно, він є в кожній країні, але що відрізняє Німеччину, наприклад, від України? Це те, що якщо дитина не йде до школи, вона не може просто не з'явитися. Ви зобов'язані її вибачити в школі, так? Entschuldigen. Тобто ви дзвоните в секретаріат і кажете, що ваша дитина хвора і вона сьогодні не прийде до школи. Або ви пишете мейл в секретаріат, або якщо це якась електронний є портал в школі, ви на ньому мусите повідомити зранку, що дитина не йде до школи. Чому це важливо? В першу чергу це безпека вашої дитини. Наприклад, якщо дитина їде до школи автобусом, велосипедом, йде пішки, і з нею по дорозі щось сталося, і вона не прийшла в школу. Хто, де дитина, так? Тобто виходить так, що якщо дитина йшла до школи, не дійшла до школи, її не вибачили, автоматично школа до вас дзвонить, секретаріат, і дізнається, що з дитиною, чи вона хвора, чи ні. Якщо вони до вас не дозвоняться, з вами не зв'яжуться, вони зобов'язані повідомити в поліцію, що дитина не з'явилася в школу. Не через те, що її не вибачили, а через те, що потенційно з нею могло щось по дорозі в школу статися. Так? Так, і через те от таке так перестраховується школа, щоб все було в порядку. Далі, якщо, наприклад, напередодні канікул, от канікули учбової четверть по-українськи, скажімо так, закінчується в п'ятницю.
В суботу вже починаються канікули, в суботу вже батьки всі кудись їдуть, летять. Так, німці люблять посеред року робити такі маленькі відпуски. Якщо в цю п'ятницю дитина не з'явилася в школу, потрібне підтвердження від лікаря, так? Тому що знає школа, що багато батьків хитрує, так? Тому що в п'ятницю ще квитки на літак були дешевші, ніж в суботу. Так? І навіть іноді були репортажі, пам'ятаю, по телебаченню, коли поліція ловить в аеропорті батьків, сім'ю, яка замість того, щоб відправити дітей в школу, ще в останній день піти, вони вже летять на відпочинок. Знайте про те, що це дійсно дуже серйозно. Ви не можете просто дитину не привести до школи, не вибачити її. Якщо потрібен атест, підтвердження від лікаря, не принести його. Це серйозна справа, пам'ятайте це. І останній пункт, здається, він 11-й, це сортування сміття. В Німеччині потрібно сортувати сміття, пластик до пластику, скло до скла, іноді скло навіть по кольорах сортується, зелене, прозоре, коричневе, папір до паперу, біосміття до біосміття. Німці дійсно дуже піклуються про навколишнє середовище. Для них це важливо. І якщо хтось не дотримується цих правил, особливо це очевидно буде, якщо у вас приватний будинок, якщо ви приватно своє сміття викидаєте, це карається штрафами і так далі. Так? Але ж пам'ятайте, що це також і для вас добре, коли ви живете в чистому середовищі, коли кожен вносить такий малесенький внесок для того, щоб підтримувати повітря в чистоті, для того, щоб підтримувати природу в чистоті. Сміття ми в Німеччині сортуємо. І остання така відмінність, чесно кажучи, я про неї ніколи не задумувалася, але з мого опитування на Інстаграмі я дізналася, що українців дивує в Німеччині те, що в Німеччині спільні сауни для чоловіків і жінок. Я ніколи про це не думала, я взагалі раз в 10 років ходжу в сауну, ніколи про це не задумувалась, а в Україні ніколи в сауні не була. Через те для мене, такий пункт цікавий, не знаю, як ви до нього відноситеся. Звичайно, що в Німеччині є також і в басейні, тобто візьмемо басейн, і в ньому є сауна. Є спеціальні дні для жінок. Особливо це важливо для жінок-мусульманок, які приходять в сауну, а вони це люблять, щоб це був і в басейні, і в сауні якийсь там жіночий день. Так? Звертайте на це увагу, якщо вам це важливо, таке є. Можете ходити до басейну, до сауни в жіночий день. Так? Ну, а от сауни спільні.
Напишіть мені, як ви до цього відноситеся, який пункт, яка відмінність вас найбільше здивувала, або з чим ви не рахувалися, або що ви помітили ще, про що я тут не сказала. Мені буде надзвичайно цікаво прочитати. Якщо вам цікаві мої відео, будь ласка, друзі, прошу вас, ставте вподобаючку. Я про це майже ніколи не нагадую, я сама про це забуваю, про ці вподобайки, але це надзвичайно важливо для розвитку мого каналу, це просовує моє відео кудись там трошечки далі, в нього буде трошечки більше проглядів. Мені буде втіха, що багато людей про це дізнаються, тому що для чого я роблю такі відео? Для того, щоб вам було простіше інтегруватися в Німеччині. Для того, щоб з такими нюансиками ви були вже знайомі. Для того, щоб ви сприймали ці речі абсолютно спокійно, щоб ви це не обдумували в голові, не тратили на це вашу енергію, ваш час. Щоб ви знали, ага, ясно, зрозуміло, так воно тут є. А тепер я з вами прощаюся. Зустрічаємося на наступному відео або на моєму інстаграмі, або на одній з лекцій мого онлайн-курсу. Бажаю вам ще гарних, теплих останніх літніх днів. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па!